Всім привіт! З вами Extreme Brothers. Сьогодні ми в Казковій поляні. Сьогодні ми проведемо невеликий огляд цього гірськолижного комплексу. Почнемо з того, що погода просто хрень. Цілий день падає дощ, людей, як ви бачите, ще нема. Катаємося з самого ранку самі. І так, крім того, що падає дощ, траса вкрита невеликою коринкою льоду. Тобто кататись сьогодні не дуже прикольно. Щоб ви орієнтувалися, сьогодні у нас яке? Шосте? Сьоме. Ну, сьогодні шосте або сьоме неділя. Які нюанси? Де-не-де, от ретрак наробив такої фігні. Тобто краще на таке не заїжджати, бо можна дуже швидко впасти, помазати. Також пізніше ще трошки розкажемо за цінову політику, скільки коштує прокат, підйоми, які ще є послуги, окрім просто покататись на лижах чи борді. А також ще закинемо відео спуску саме з цієї гори.
The sound of your heartbeat. It's more than the storms that can keep me from you. And hope has shaking, but gravity's pulling my soul back to you. But where do we go when our eyes catch fire by satellite? How do we know? Back to you. That this love won't hurt like cyanide. Back to you. Back to you. This love won't hurt like. Back to you. Back to you. This love won't hurt like.
І так, друзі, настав час поговорити про лижний комплекс "Казкова поляна". Почнемо з їхнього сайту. Сайт знаходиться на сервері ВКонтакті vk.com/Казкова поляна. Тут ви можете отримати загальну інформацію про цей лижний комплекс, Але давайте частково вам ще дещо розповім. Як сюди доїхати? Легко можна скористатися маршрутом номер 157 Львів, село Поляна. І зауважте, що час відправлення цього маршруту в будні дні і в неділю відрізняється. Тобто, щоб ви десь не помилилися і не чекали довго на цей маршрут. Або ж дуже легко можна скористатися своїм транспортом. Забиваєте в Google Maps село Поляна і вам Google Maps покаже, як сюди доїхати. Це знаходиться на відстані 20 км за Львовом, тобто це не буде дуже витратно для вас. Але ж давайте подивимося, скільки для нашого кошелька обійдеться саме послуги Казкової поляни. І так, тут також є різниця в будні дні і вихідні дні. Тобто ж, якщо ви хочете скористатись підйомником, тут він бугельний. І якщо ви хочете скористатись на 5 підйомів, в будні дні вам прийдеться заплатити 90 гривень, в вихідні дні 140. Якщо ж брати це за 15 підйомів, то будні 210 і відповідно вихідні 310 гривень. За 25 спусків це буде 285 гривень в будні дні і 375 гривень в вихідні дні. Також є ще доступна послуга прокату, це є 100 гривень в будні дні, 120 в вихідні. Але ж якщо ви любите кататись на сноуборді, і тут є один такий невеличкий мінус. Тобто, якщо ви приїдете на Казкову поляну десь в районі години 11 або ж пізніше, так як вони відкриваються в 10, швидше всього ви вже сноуборд в прокат взяти не зможете. Чому так? Там лише 3 сноуборди. Тобто з 10 по 11, я впевнений, прийдуть люди і швидше вас, і візьмуть в прокат ці борди. Тобто ви змушені будете чекати довго або взагалі не дочекаєтесь своїх сноубордів. Тож краще орендувати у Львові і їхати вже зі сноубордами саме в Казкову поляну. Для дітей є дуже крута послуга, як тюби. Тобто діти можуть відпочити, хто не знає, як це виглядає, зараз покажу фотографію. Ось так є гірка і можна на цих тюбах покататися. І так, ще один нюанс стосовно оренди. Якщо ж ви знаєте, що в звичайних лижних комплексах потрібно в заставу давати або ж паспорт, або водійське посвідчення, то в Казковій поляні знову є нюанс. Тут потрібно давати не лише водійське посвідчення, а додатково ще давати техпаспорт на автомобіль. Ну, не розумію, на що так, але ж в них такі правила. І невеличкий мінус, якщо ви приїдете сюди зі своїми санками, вам забороняють на них кататися. Тобто немає ні одної гірки, де б можна було б покататися на санках. І тепер перейдемо до особистих вражень. Мої враження про Казкову поляну. Загалом траса більш як для новачків. Тобто, якщо ви вмієте вже добре кататись, вам тут буде нудно. Вам немає чого сюди їхати. Краще їхати сюди тим, хто ще не стоїть взагалі на лижах чи бордах, або ж стоїть не дуже впевнено.
Які плюси цієї траси, що знаходиться вона дуже близько біля Львова, тобто жителям Львова чи тим, хто любить зимовий вид спорту, не обов'язково їхати сюди на цілий день, можна спокійно після роботи приїхати, 2-3 годинки покататися і поїхати додому. Адже Казкова поляна працює з 10 ранку і до 8 вечора, тобто у вас ще буде час на певний відпочинок. Які ще є такі приємні сторони? Траса досить в хорошому стані, я не скажу, що ідеальний, але досить хороший стан. Немає великих таких проблем, немає ям, немає горбів. Часто проходить ретракт, це видно, що якщо, наприклад, ви приїдете зранку, що можуть навіть бути деколи сліди після ретраку. Тобто це приємно. Є деякі мінуси. На мою думку, це великий мінус, це вартість саме підйомів. Як я говорив, якщо брати будній день, і ви, до прикладу, хочете зробити 25 спусків, це 285 гривень. Це досить дорого. Якщо брати за вихідні дні, 375 гривень за 25 спусків, при тому, що довжина траси це всього лише 950 метрів, вона полога, тобто там немає таких серйозних трамплінів, поворотів, це просто прямий спуск, і за 25 спусків заплатити 375 гривень, ну це задорого. Прокат, ціна помірна, єдине ж саме ці спуски. На завершення випуску ми продемонструємо вечірнє катання в Казковій поляні. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!